Доброго вам здоров'я, шановні! 8 червня – День Святої Тройці або П'ятидесятниця. Трійця сьогодні в народі, і ще сьогодні церква згадує великомученика Теодора Стратилата. Як на Теодора Стратилата дощ, то 40 днів буде сльота. В гуцульському календарі про цей день кажуть таке, що сьогодні припадає в нас свята Зелена неділя. Люди дуже радуються зеленим святам, бо тоді цілий світ укривається зеленню. Перед зеленою неділею в суботу вбирають хати, церкви та хрести при дорогах вбирають. Хобзою вільхами і євірелією всі городи затикають галузем із вора або вільшини, аби ніби град городину. Сподіваюся, я це правильно прочитала щоразу. Це такий виклик просто для мене, тому що воно написано таким, воно прям написано такими літерами, просто українськими літерами, але написано гуцульською мовою цією. Дуже цікаво цей календар читати і практикувати саме гуцульську говірку. Якщо на Трійцю стояла ясна і тепла погода, це віщувало хороший врожай, особливо для зернових. Люди вважали, що якщо на цей день сонце яскраво світить, то і літо буде теплим та багатим. Якщо ж погода була похмурою, а дощі затягувалися, це означало, що літо може бути дощовим, що може спричинити проблеми для деяких культур. Також, якщо на Трійцю було тихо, без вітру, це вважалося ознакою того, що рік буде спокійним і без великих бур. Однак, якщо вітер був сильним, то це могло пророкувати неспокій в природі або навіть бурі в найближчі місяці. Шановні глядачі, сьогодні у нас Трійця, дуже велике свято, 12 свято в церковному календарі, одне з 12 найбільших свят взагалі в році. І хочеться сьогодні всім-всім вам побажати миру в домі, в серці, в кожному русі, думки і дії. Нехай дух цього свята наповнить вас спокоєм і нагадає про головне, про любов, про прощення і доброту. Бажаю, щоб оселя ваша була наповнена зеленню та свіжістю не лише в травах, а й у словах, вчинках і фінансово так само зеленню нехай <laughs> також буде наповнена. І нехай благодать Святої Трійці укріпить вас в добрих намірах, огорне ласкою згори і благословить на щасливий новий етап у вашому житті. Із цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч цікавинок. Я стільки-стільки всього цікавого зібрала для вас. Саме про Трійцю розповім, що сьогодні треба робити, які традиції, звичаї, обряди, перестороги, заборони, забобони, що взагалі чим жили наші предки саме в цей день. Обов'язково розповім про те, що не можна робити. Дійсно, це свято дуже велике, тому можна, забігаючи наперед, зразу сказати, що працювати не можна ніяк і ні в якому вигляді. Ми ж знаємо, що за українським перехідним календарем, неділя, будь-яка неділя в році – це святий день, свята неділенька її називають. Тому по неділях взагалі не можна працювати. Ну, а сьогодні це взагалі дуже великий гріх вважається. Щоб там нам батюшки, священники, щоб вони нам не казали в церквах, що робити ніколи не гріх, насправді в народі є така прикмета. Якщо вона є, значить це про щось говорить, щось запримітили наші предки століттями і століттями тому і передавали це з покоління в покоління. І от сьогодні ми з вами про все це говоримо. І я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за 8 червня 2025 року. А ви, будь ласочка, додивіться відео це до самого-самого кінця, поставте йому лайк, подобаєчку, зробіть обов'язково репост, поділіться відео з іншими людьми, щоб вони так само дізналися про українські традиції, про справжні українські традиції, стародавні українські традиції. Всю цю інформацію я вишукую в етнографічних джерелах, тому цій інформації можна довіряти. І я вже Господу Богу подякувала, я починаю. П'ятидесятниця спершу була юдейським святом, яке припадало на 50-й день після Пасхи і відзначалося на честь першого врожаю, а згодом як спомин про дарування Тори. В християнській традиції цей день став особливим завдяки біблійній події. Апостоли разом із Марією та першими учнями Христа зібралися в світлиці на Сіонській горі. Їхній смуток після кінчини вчителя перервала поява Святого Духа. Він зійшов у вигляді вогняних язиків, даючи їм змогу говорити різними мовами. Це здивувало і зацікавило єрусалимців та гостей міста. Апостол Петро виголосив промову, яка переконала тисячі людей прийняти хрещення. Так почалося існування християнської церкви як спільноти. Трійця стала святом, що символізує початок церкви та завершення місії Ісуса Христа на землі. Це день єднання та порозуміння. Апостоли, які заговорили чужими мовами, донесли вчення Христа до людей різних народів. Вони більше не обирали обраних, а звертались одразу до всіх. Свято також пов'язане з надією на Воскресіння, бо Христос відкрив людям цей шлях. Саме тоді Бог явив себе в повноті, як Отець, як Син і як Дух Святий. Для святкування Трійці слід приносити до церкви зілля, яке має особливе символічне і обрядове значення. Це трави, що уособлюють здоров'я, гармонію, захист та удачу. Вважається, що до цього свята найкраще підходять рослини, які здатні очистити простір, оберігати від злих духів і привертати додому добро та благополуччя. Полин є однією з таких трав, оскільки його часто використовували для захисту від нечистої сили. М'ята, в свою чергу, сприяє підтримці миру в родині і зберігає позитивну атмосферу в домі. Чабрець залучає любов і гармонію в сім'ю, тоді як пижмо оберігає від зла та негативних енергій.
Аїр або лепеха відомий своїми цілющими властивостями, допомагає в зміцненні здоров'я та залученні удачі. Череда традиційно використовується для очищення від хвороб і емоційних перевантажень. Ромашка, в свою чергу, приносить спокій та очищає від негативу. Ці трави та квіти є символами благословення, очищення і захисту, тому їх часто святять на Трійцю, щоб привернути додому здоров'я, добробут та удачу. Ще існує зілля, яке в жодному разі не можна святити в церкві. Про це в мене вийшло окреме відео на моєму першому каналі, і я залишу на нього посилання в першому закріпленому коментарі під цим відео. Обов'язково подивіться. В давнину Трійцю святкували не 3, як зараз, а 6 днів поспіль. Люди з різних куточків України по-різному пояснювали, чому Трійця так називається і так святкується. Одні казали, що саме в цей час Бог створив землю і засіяв її зеленню, звідси й пішла традиція зелених свят. Інші згадували легенду, ніби Христос разом з Петром і Павлом йшли дорогою, втомилися і присіли під розкішною зеленою кроною дерева. Відтак і виникло це триденне святкування. А ще розповідали, що коли Христос в'їжджав до Єрусалима на ослику, він не обрав килими, якими встеляли шлях багатії, а поїхав по скромному пальмовому листю, яке постелили прості люди. Так нібито з'явилася традиція зеленого клечення. Але найбільше значення Трійці, як вважали в багатьох регіонах України, пов'язане зі святим єднанням трьох ликів Божих. В неділю Бог Отець, в понеділок Бог Син, а у вівторок Святий Дух. Саме тому це свято в народі вшановували 3 днями поспіль. У сучасному погляді на язичницьку складову це ще й вшанування єдності вогню, води і зелені як символів творчої сили, це і є нібито Трійця. Зелена неділя була для наших предків не лише святом природи, а й днем, коли живі згадували про тих, хто вже відійшов. Рано вранці одружені чоловіки та жінки, незалежно від віку, йшли на цвинтар або на старі поховальні місця з їжею та напоями вшановувати рідних. Поминання складалося з кількох частин. Спочатку на могилках розкладали частування. Жінки зверталися до покійників у півспіві, ніби розмовляючи з ними. Пригадували їхнє життя, питали, чи не сумують, чи вже зустріли там новоприбулих, просили оберігати ниви, приходити у снах або пташкою до саду. Потім частину їжі закопували в землю, могили поливали напоєм, поштували померлих.
Після цього всі сідали, їли, згадували історії з життя рідних, пригощали присутніх і особливо нужденних. Далі приходили переодягнені в маски молоді люди з бубнами, сопілками, танцями і піснями. Так звані скоморохи веселили присутніх, співали, скакали і грали. Насправді слово «скоморохи», щоб ви там не дивувалися і ні в чому мене <laughs> не підозрювали, це дійсно слово з етнографічного джерела дуже стародавнього. Це ще ХХ століття етнографічне джерело, дуже велика збірка саме етнографічних праць. І от саме там про скоморохів регулярно розповідається, що вони в нас в українській традиції були саме скоморохи. Це не тільки наші північні там товариші цим розважались, українці так само. І хоча церковники завжди засуджували подібні розваги і гуляння, в народній традиції вони залишалися частиною вшанування померлих, бо за віруваннями душі небіжчиків продовжують життя на тому світі і люблять, коли їх розважають як живих. І третя частина свята – це відлуння ще давніших часів. Вона включала ігрові змагання, відтворення боїв і перегони різні. Це була своєрідна тризна, як її називали в старовину. А як відзначала зелену неділю молодь, дівчата зранку вирушали до лісу з харчами, закликали хлопців і там під спів веснянок грали, танцювали, бавились. А потім всі разом сідали колом, хлопець через дівчину, і частувалися. Ці веселі застілля супроводжувалися жартами, співами та музикою. Далі починалося завивання берези. Дівчата обирали струнке молоде деревце і з його гілочок плели вінки. Хлопці спершу заважали, а потім допомагали. Коли вінки були готові, їх обережно зрізали, і дівчата несли їх до води. Казали таке: «По саду ходжу, виноград саджу, посадивши та й поливаю, ой поливши та й нащіпаю, нащіпавши, віночка зів'ю, віночка звивши, по воду пущу. Хто вінка пійме, той мене візьме». Увечері, як і на Івана Купала, пускали вінки за водою, загадували бажання й уважно стежили, як пливе, чи швидко, чи поволі, чи до берега пристане, чи з'єднається з іншими. За рухом вінків намагалися вгадати свою долю. Після цього молодь збиралася на роздоріжжях і співала русальні пісні. Ніч була наповнена піснями, сміхом і живою пам'яттю про тих, хто був колись поруч, про зв'язок поколінь, який не зникає. В Україні здавна був поширений звичай на П'ятидесятницю, на зелені свята після літургії йти хресним ходом до криниць і окроплювати їх свяченою водою. На зворотному шляху священик обходив все село і кропив водою двори. Ті, хто хотів, щоб їхні хати були повністю освячені, виносили до воріт стіл із скатертиною, на який клали хліб, сіль. Священник зупинявся, читав Євангеліє, заходив до хати, окроплював всі стіни, а потім і всі господарські будівлі.
Такий обряд був пов'язаний із віруванням у криничних русалок. У Новгород-Сіверську існувало джерело Ярославове та криниці Заручейська та Сухомлинська. В народі вірили, що під час зелених свят там з'являються русалки-криниченьки. На Київщині Трійцю селяни шанували і тепер, і за совєтів. Квітчали в хатах клеченням, маяли хату з надвору, молилися Богу, бо це вважалося велике свято, його люди шанували. Ще сьогодні вшановують ікону Божої Матері Далешівську, одну з найшанованіших чудотворних ікон в Україні. Вона походить із села Далешове, тепер це частина Івано-Франківської області міста Галич. Вперше відомості про цю ікону з'являються у XVIII столітті. Вони з'явилися, коли селяни почали свідчити про численні зцілення після молитви перед цим образом. На іконі на цій зображено Пресвяту Богородицю з малим Ісусом на руках. Це один із типів одигітрія, тобто провідниця або та, що вказує шлях. Богородиця тримає сина на лівій руці, а правицею вказує на нього як на джерело спасіння. Ісус із сувоєм в руці, як символом Слова Божого, і ікона має спокійні, теплі кольори, обличчя Богородиці сповнене лагідності і тихого смутку. До Далешівської ікони Божої Матері звертаються з молитвою про зцілення від хвороб, особливо душевних недугів, скорботи, зневіри, про захист дітей, особливо коли вони хворіють або опинилися в небезпеці, про мир в родині та збереження подружжя. Прохання про народження дитини для бездітних жінок так само дуже доречно направляти саме цій іконі, вона допомагає. А ще вона допомагає в складних життєвих обставинах, коли немає на кого покластися, крім Бога. За народним місячним календарем, 8 червня 2025 року – це 13-й місячний день. Місяць продовжує зростати, в другій квартирі майже доходить вже до повні. Цей день припадає на Трійцю, одне з найбільших і найсвітліших свят року, тож сила небес, сила рослини, сила місяця з'єднуються, щоб підтримати все живе. Неділя Трійці – це день, сповнений зелені, пахощів трав і співу пташок. В народі вірили, що все, що людина цього дня подумає, може здійснитися, а все, що проговорить вголос, почує не тільки світ, а й небо. І місяць, який вже майже повний, теж вважався особливо уважним до людських бажань. Сьогоднішній місяць він на зрості все ще й досі, і це дуже сильно підсилює дію всіх оберегів, які сьогодні ви будете робити. І навіть промовлене слово може мати силу замовляння. Тож наші предки плели вінки, прикрашали хати, а дівчата волосся, що символізувало зв'язок із родом і жіночою силою. Сни, побачені в ніч перед Трійцею, уважно запам'ятовували. Якщо снилося, що хтось дає воду, хустку або віночок, це на радість і новину. Якщо ж вода була каламутна або дорога зникала під ногами, такий сон треба було віддати зеленому листю, вийти на двір, подихати в гілля і мовчки залишити тривогу.
З приводу стрижки, нібито й добре сьогодні би підстригтися, бо це на ріст волосся буде дуже добре впливати. Але ми ж маємо трійцю сьогодні, тому сьогодні краще цього не робити. І, до речі, дуже добрим вважається сьогодні вмитися росою, що впала під нічний місяць. Вода надає сил, молодості і ясності думкам. Що не можна робити сьогодні? Найголовніша, найсуворіша заборона сьогодні – не слід виконувати будь-яку фізичну працю, особливо пов'язану із землею, орати, сіяти чи копати. Це пов'язане з повір'ям, що земля в ці дні свята і потребує спокою. Також наші предки уникали будь-яких будівельних робіт. Жінкам в цей день особливо не радили прати, білити хату, ткати чи шити. Тканина, виткана на трійцю, буде нещаслива, з неї нічого доброго не пошиєш. Шити вважалося так само ризикованим, заш'єш душу родича в біді. Заборонялося також підмітати підлогу чи виносити сміття. Разом із сміттям можна було винести з хати добру долю. Плести косу чи стригти волосся було не на часі. Вважали, що в такий день не можна втручатися в жіночу силу, в жіночу вроду, бо це послаблює захист від русалок. Для чоловіків головні заборони стосувалися господарських справ. Не дозволялося косити, рубати дрова, ремонтувати хату чи паркан, адже кожен удар сокири чи серпа міг розбудити нечисту силу. Кажуть, якщо чоловік в трійцю візьметься за сокиру, то потім в родині щастя не буде. Не йшли й на полювання чи риболовлю. Вважалося, що звірі й риба в цей час під захистом, і здобич може стати причиною прокляття. Особливу увагу приділяли воді. Купання в річках чи озерах вважалося небезпечним, оскільки вірили, що в цей час активізуються русалки та інші водяні духи, вся нечисть водяна, яка є, вона активізується саме сьогодні, і вони можуть завдати шкоди людині. Крім того, уникали галасливих розваг і сварок. Свято Трійці – це час спокійного спілкування з родиною, молитви та роздумів. Вважається, що будь-які негативні емоції чи дії можуть привернути нещастя. Звісно, шановні глядачі, як і на будь-яке велике інше свято, де і взагалі в будь-який церковний день інший, а вони в нас всі церковні <laughs> дні, всі 365 днів в році, і кожен день в українського народу це якесь свято. Так от, в кожен з цих днів не можна, звісно, пліткувати, не можна злословити, не можна на когось ображатися, не можна нікого ображати так само. Треба дбати про чистоту своїх думок і про чистоту своєї душі. Це дуже-дуже важливо.
Звісно, сьогодні в нас посту ніякого немає, тож ми можемо святкувати тією поживою, яка в нас є. І з завтрашнього дня в нас починається загальниця. Обирайте будь-які страви, які вам подобаються, що ви там любите їсти. Яєчню. До речі, яєчню треба їсти, бажано їсти щодня впродовж всіх русалій. Русалії в нас почалися в четвер. І до наступного четверга це такий самий активний буде період, коли треба їсти яєчню. Це вважається обрядова страва, яка допомагає так само захиститися саме від русалок, особливо якщо яєчня її їдять десь на полі. Але їсти її на полі і навіть смажити на полі її треба і можна тільки, якщо ви там не одні. По одному, в жодному разі на поле виходити і сьогодні так само не можна, в ліс самому не можна сьогодні ходити. Знову ж таки, через розгул нечистих сил, через розгул русалок, русалії в самому розпалі, я вам нагадаю ще раз. І я вам нагадаю, що згідно з українською саме традицією, русалки в нас бувають кількох видів. Це в нас водяні русалки, звичайні, до яких ми звикли, про яких ми знаємо, напевно, що найбільше всього. Ще є в нас польові русалки. На полях в житі, особливо вони дуже люблять у волошках жити, в житі знаходитися ці русалочки. І ще в нас є лісові русалки. Ці русалки на деревах живуть, під деревами живуть, в траві живуть. Це так само, ну, це душі тих, хто згинув в лісі або заблукав в лісі, не повернувся з лісу. Це в нас русалки лісові. Тому і кажуть, що в нас лісова мавка. Ну, мавка – це не обов'язково лісова мавка може бути, в принципі, і польова мавка може бути, і водяна мавка так само може бути. Це просто одна з назв наших русалок. Тим не менше, маєте розуміти, що через це саме, що вони дуже активні, дуже небезпечні, в цей період вони виходять, вони гуляють серед людей. Можна їх зустріти в будь-якому місці, в принципі, і вони можуть залоскотати до смерті. Оці дві, польова та лісова, вони, ну, польова, вона може залоскотати до самої кінчини, а та, що в лісі, може просто зробити так, що ви заблукаєте. Так само в лісі треба остерігатися потерчат, вони запалюють оці вогники золотисті, які заводять людей далі, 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 або в хащу лісову заводять, або у болото кудись заводять. Оце потерчата – це душі нехрещених діточок, які відійшли в засвіти ще до того, як їх встигли похрестити, на жаль, і вони прокляті тим самим. От, і вони це гуляють по лісах, бо ну, буває, насправді, вони можуть і в селі десь показатися, в будь-якому місці можна їх зустріти. Якщо побачите таку людину, її треба перехрестити і дати їй ім'я, тоді її душа буде вільна. Ця дитина перетвориться на янгола. От.
Ну, нібито все розповіла. Саме таке головне, що треба вам знати про цей день. І, звісно, іменини ще в нас сьогодні є. Іменини відзначають Василь, Костянтин, Павло, Федір та Меланія. Цього дня хочеться привітати всіх іменинників зі святом, побажати душевного спокою, затишку, тепла від рідних сердець і світлих надій. Хочеться побажати кожному з вас міцного здоров'я, щасливих моментів, натхнення для нових звершень і добробуту у всьому. Нехай кожен день буде наповнений добром, приємними зустрічами та світлими емоціями, а небесні покровителі хай щодня оберігають, підказують правильний шлях і дарують силу для втілення ваших найсміливіших мрій. І, шановні глядачі, звісно, я вже передчуваю, що <laughs> будуть писати воцерковлені люди, особливо воцерковлені, що сьогодні не можна оце поминати тих, хто відійшов за світи, як і на Великдень не можна їх поминати. Ну, бачите, у нашого українського народу свої були традиції, все ж таки ходили туди, де рід знаходиться. От людина йшла туди, де рід знаходиться. Вчора можна було, до речі, піти туди, де похований той, хто відійшов за світи за власним бажанням, і його так само провідати. А от сьогодні вже ходили на такий надзвичайний цвинтар для того, щоб привітати тих, хто встиг сповідатися, хто хрещений і хто відійшов мирно на той світ. От з ними привітатися сьогодні люди ходили саме на Трійцю, саме в такий день. І на могилках, до речі, сьогодні прибрати не гріх. Це можна робити саме на могилках. Ну, я думаю, що це на сьогодні в мене все для вас. Завтра буде дуже цікавий день. Завтра у нас День Святого Духа, є про що поговорити. Будь ласка, обов'язково повертайтесь на цей канал для того, щоб дізнатися в деталях про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Ці деталі я беру з етнографічних джерел, тому цій інформації можна довіряти. Сьогодні були, не були там замовляння, все, що треба, цікавеньке таке, все, що вам треба говорити, проговорювати, може якось вітати там і пращурів, і мавок, і русалок. Все це я залишу в першому закріпленому коментарі під цим відео. Там так само там буде це посилання на те відео, яке зілля не можна святити. Обов'язково подивіться це відео, воно так само дуже, дуже корисне. Я дякую вам за цікавість до українських традицій. Будьте здорові, бережіть себе. Слава Україні! Вітаю вас зі святом Трійці.